Усім привіт, друзі! двадцятого червня сьогодні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з Кривого Рогу, Дніпропетровська область. От погоди, небо чистеньке, хмарок майже немає, але вітрюгані ще сьогодні. І сьогодні небезпечний рівень по вітру у нас у Кривому Розі. Я тільки но приїхала із міста, їздила, відвозила яйця від своїх курочок. Ем, Курочки несуться добре наразі, зраночку даю їм мішанку. Зараз дуже багато чого є варити, є в мене бурячки, є в мене кабачки молоденькі, які переростають, то я їм варю, яблука, ем, ну таке все, що падає, там збираю та їм варю, додаю зернятко і варю це на мішанку. Такої додаю і ще макухи трохи. Для, ну, для того, щоб воно більш поживне було, більш вітамінне. Несуться дуже добре. Яйця наразі я продаю по сімдесят гривень за десяток, але в мене розбирають тільки мої постійні покупці. Я воно по четвергам, по п'ятницям дивлюся, коли мені вдобно, зізвонююсь та відвозю людям яйця, та й, та й оце йду скупитися і надалі вже е, займаюся своїми, своїми справами. Воно торби вже, ну, як завжди, просите мене показувати покупочки, бо декілька днів не показувала, а вже дуже багато повідомлень на, в коментарях, бо всі пишуть, ой, хочеться, хочеться покупочки дивитися. Ну, друзі, поки оце я ходила, тут десь хвилин десять, Масян розгриз ось пакет з кормом, подоставав воно курячі кістки гризе. Ну, нічого, хай, хай їсть, все одно, друзі, я е, ну, вже погодувала багато безхатніх твариночок, покажу, що я купила. Ну, воно, ви бачите? І, і знову лізе до пакету, щоб просто обгризати. А що йому треба? Друзі, всі мої твариночки, хто знає, це вони колись були безхатніми. І Масянчик, ось він сам до мене прийшов, майже три кілометри йшов зі мною, і вже більше року він проживає. Мірочка, ось велика собачка у нас, і Тайсон, такий великий собачка, це туди теж були колись безхатніми. Наразі ми живемо всі разом, дружною сім'єю, всі один одного полюбляє, ніхто нікого не кусає, ніхто нікого не проганяє. Ну, в общем, якось отакого живемо, пожив... <laughs> живемо, добра наживаємо. Е, так, е, діточки в мене воєнні, хто знає, хто не знає, кажу. Е, синочки, дочечка приїжджають десь раз на рік. Синочок вже був, ось приїжджав на два дні. Е, ну, то, то отаке наразі життя, друзі. Е, ну, в городі, в городі, як в городі, зараз покажу.
Гном перцевидний смугастий, такого виглядає. Трохи тут коти побалувалися, мій котик із сусідським, і зломили великі пасинки. То з нього це все, що залишилось. Ну нічого, все одно є що, є що показати, друзі. Багато років вирощувала цей сорт і тільки дізналася, що це все-таки гном. У гномів, друзі, отакі дуже товсті стебла і отакі во картопляні велике листя. Є сорти іменно гномів, в яких не таке прям листячко, але вони все одно листя більше, ніж у других сортів. І листя, самі сорти гноми, це не означає, що вони маленького зросту в висоту. Ні, вони можуть і як п'ятдесят сантиметрів у висоту бути, так і півтора метри. То вже завісить від самого сорту. Але дуже багато різновидів, у мене в цьому році дуже багато сортів, і на слідуючий рік ще більше буде. І високорослі ось у мене вже всі-всі підв'язані, все попідв'язувала. Ходила учора півдня, оце палички зрізувала, щоб, щоб було що отаку попідв'язувати, щоб в мене не валялися томатики. Баклажанчики, друзі, баклажанчики, ви пам'ятаєте, хто не знає, скажу, висаджувала дуже малесенькими, вони менше мизинчика були. Зараз погляньте, що за ось чудо таке здоровенне виросло. І ось солодкий перчик теж такими здоро... малесенькими в мизинчик висаджувала, там по дві, по два листочка було, але наразі ось погляньте, вони вже такі здоровенні, вже, вже квітоноси воно випускають. Друзі, питаєте мене, чи формую я їх? Ні, не пасинкую зовсім, не сорти, не гібриди, не гіркий перчик, не солодкий. Ось на цьому місці в мене солодкий перчик зростає і баклажани. Є і сорти, є і гібриди. Буду дивитися, що для мене ліпше. І ось, друзі, на отакої відстані в мене зростає тут гіркий перчик. Гіркого перчику у мене дуже багато сортів, але гіркий перчик тільки сортові. Я висаджую, бо в мене, ну, вони дійсно класні сорти. І я буду, ну, по осені продавати насіннячко. Томатики я полюбляю лише сортові. Як для мене, смак сортових томатів не зрівняється із гібридними. Я думаю, хто висаджував і те, і те, той може зрівняти і буде таке саме, ну, такого самого бачення, як і я. Висаджую як високорослі, так і низькорослі. Всі-всі мені подобаються. На цьому місці, друзі, ось у мене два томатика посаджено. Тут в мене зростали бурячки, але я їх позавчора прибрала. Я вам казала, то просто я методи показувала. На оцьому місці, де в мене ось ще томати гноми у мене зростають низькорослі, в мене зростала морква. Це що тут я показувала, яким методом можна скористатися, вона дуже добре сходить. Було відео, дивіться, шукайте. І таку саму я прибрала і моркву посадила ось томатики. А тут оце, друзі, що я вам показувала, у мене було два пасинка медвежої лапи. Вони дали добре коріннячко, і вчора ввечері я їх вже висадила в ґрунт. Отакого зросту, такої, ну, таку оце висоту. І вже з квіточками, друзі, буду показувати, як буде зростати іменно з пасинків. Це для тих, у кого дуже мало самих, ну, самих томатів, то можна скористатися пасинками. Десь тиждень вони в мене стояли у водички, в баночки просто, і дали корінці, оце я їх повисаджувала. Ну, звісно, вони трохи пізніше дадуть врожай, але не менш, ну, не менше, друзі. Груша, друзі, зимова, от кого виглядає. Дуже багато грушок, просите мене показувати деревця, що наразі. Смородинка оце рання, вже воно я дозбирую, вже і пізня, друзі, починає, воно не починає, вже е, дуже добре стигне, то я, скоріше за все, сьогодні займуся компотами. Буду обривати смородину, е, потім вишня і буду закривати компоти на зиму. Хтось каже, нашу ви воду закриваєте, ну, а я не люблю з морозилки нічого, не фрукти, не овочі, не ягоди. Я з морозилки ненавиджу, мені не подобається таке. Я закриваю, я стерилізую бутиля, трилітрові банки і кришки. Туди десь третю частину засипаю ягід чи фруктів, все одно будь-яких яблук, то винограду, то е, смородини, то вишні, чи, чи, чи полуниці, чи що, все одно що, сливи. І туди засипаю стакан без гірки двісті п'ятдесят грамовий цукру, заливаю кров, окропом, закатую і перевертаю і укутую одіяльцем. І поки воно не вистигне, залишається воно так, потім вже спускаю в погріб, або просто залишаю, ну, навіть у теп-, у теплому місці добре цей компот зберігається. І як по мені, то воно дуже-дуже смачнюче. І не кислий, і не прям дуже солодюче, але ну, дуже дійсно смачний. Я завжди, завжди кожен рік отаку багато закриваю компотів, бо ну, я полюбляю пити такі компотики. Е, кабачок Іскандер, друзі, дуже добре плодоносить. Це ефка, тобто гібрид. Кабачки я теж полюбляю, лише цей гібрид, він плодоносить. Вже дуже багато я пообривала, і курям варю, і собі смажу, і консервувати буду. Ну, подивимося, друзі, що буде надалі. Виноградик, друзі, чистенький, без хвороб, без шкідників. Це той синій виноград пізній в мене. Пальчики, що на нього кажуть, такий він величенький, дуже добре пов'язав, друзі. Хоча він в цьому році дуже примерз.
Але отаку воно наразі виглядає. Яблунька Red Chief, ось в яблучках. У цьому році дуже яблука сипляться, дуже сливи сипляться, але вони пов'язали добре. Щось посипеться, щось залишиться, це таке діло. Так, огірочки, друзі, огірочки. Огірочки іменно на цьому місці я вирощую лише партенокарпічні гібриди. Мені найбільше подобається фірма Велес, та що по десять насіниночок. Я вам вже багато разів казала, я купую або в магазині Тада, коли вони там є, або через інтернет замовляю. Але ці завжди вони, ціна не така висока і вони дуже добре плодоносять. Завжди в них не буває пустоцвітів. Так, на цьому місці, друзі, ось у мене тут низькорослі томатики зростають. В цьому році я вирішила навіть низькорослі попідв'язувати, щоб воно не валялося на землі, щоб не сватило фітофтори. Я підв'язувала вісімкою, отакого, по два-три кущика, отакого захватувала на дві палички. Тут в мене є і обичні низькорослі, і дуже багато гномів. Ви знаєте прекрасно, що в мене ще один город є, але вибачайте, то не мій город, я не можу там е, знімати, то все, що я можу знімати, я знімаю на своєму городі. Тут в мене під сонцезахисною сіткою томати високорослі усілякі. Підв'язую так доверху, і, як по мені, це сама найкраща підв'язка. Мені дуже вдобно. Раз підв'язав і просто закручую е, по, по мірі того, ось погляньте, ось по мірі того, як воно підростає, е, попросту отаково за оцю, за оцю ось, отак, хоп, раз отак закрутила, і він буде підростати, буду так закручувати, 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 не треба буде підв'язувати кожен раз. То оце отакого собачки, кажете, вони ходять по доріжкам завжди, як ви їх привчили. Друзі, вони самі привчилися, бо вони за мною ходять завжди, я їм все розрішаю, вони, ну це моя сім'я, я їх дуже люблю, вони бігають там, де хочуть. Ну, а коли в мене, в принципі, то немає, то я город зачиняю, щоб вони мені тут не топтали, щоб тут все було добре, щоб нічого не було зламано. Душ у цьому році я вирішила не напинати, бо діти вже не приїдуть, а я можу і в ванні покупатися. Та й на річку, друзі, я майже кожен день ходжу, в мене тут близько, то я тут посіяла ще огірочки. Ще дуже багато часу, ще можна і наразі сіяти, ще можна і через місяць сіяти, але такі ем, гібриди скоро стиглі треба сіяти. Тут вже, вже почали в мене сходити, це я Аякс посіяла, а з цього боку м- длінні такі, китайське диво, теж ось починає сходити. Огірочки, друзі, поливаю кожен день, щоб вони не були прям сухі, а помідорчики поливаю десь раз на тиждень, що високорослі, що низькорослі. Всі обробки, всі підживки в мене є на каналі, дивіться, будь ласочка, вже дві хімічні обробки пройшли. Тепер буду обробляти народними усілякими средствами, там марганцівка, сода, йод. Питаєте, де я беру марганцівку. І Із криворіжців, друзі, навіть сьогодні заходила, дивилася, є у магазині «Дім, сад, город» на площі Визволення п'ятдесят гривень, коштує там е, пачечка два грами марганцівки. Ну, її хватає на дуже-дуже багато, бо розчин треба такий єлі-єлі рожевий. То я обробляю і томатики, і огірочки по листу, і ось у кавунчики буду. Кавунчики в мене теж гібрид, будемо дивитися. В цьому році я вирішила не пасинкувати його зовсім. Скільки буде пагонів, стільки буде. І не прибирати маленькі кавунчики. Скільки буде кавунчиків, стільки й буде. Томати вже дуже багато починають в'язати і дуже добре, ем, це, і дуже добре квітнуть, і в'яжуть, і низькорослі, і високорослі, без хвороб, без шкідників. Тут я два кущика посадила в скатах, це чисті пруди фірма Велес. Ось хочу показати, показую завжди, воно огірок на огіркові. Погляньте, в них не буває пустоцвітів, то навіть для сім'ї і два кущика буде досталь. І поїсти, і закрутити, і, і замаринувати, і, і все, що бажаєте зробити. Тобто отаку вони добре зростають. В цьому році я вирішила їх не підв'язувати. Малинка починає стигнути вже червона, це обична, це не ремонтантна, це сама, кажу я на неї, савдеповська. То була викид, повикидала, а потім все-таки повернула її, бо вона сама найсмачніша. Вона дуже солодка, вона дуже ароматна, хоча і не дуже велика. Але дуже-дуже смачна, смачніша, ніж ремонтантна. Це білий виноград, який теж примерз, але погляньте, як він добре виглядає. Китиці позав'язував, листячко добре, воно такі от грони. Дуже класний виноград, слава Богу, всі обробки для винограду у мене теж на каналі є. Шукайте, листайте. Під абрикосою посіяла огірочки Воргебіштраубе. Це мій експеримент. Я полюбляю лише партенокарпічні гібриди фірми Велес. Це іменно для врожаю. Але і декілька сортів завжди висаджу для себе, якби подивитися, проекспериментувати, що воно та як воно. Буду вам обов'язково показувати. Зараз, друзі, покажу я вам, що я купила. Е, так, була у магазині «Дім, сад, город» на площі Визволення. Хто з Кривого Рогу, той знає. Це там, де танк. Ну, я думаю, зрозуміло. Е, я, в принципі, туди пішла за одним ділом. Селітра калієва. Е, оце чотириста грамів. чотириста грамів, друзі, коштує сто шістдесят гривень. Це я буду удобрювати огірочки, буду раз на тиждень вдобрювати по столовій ложці без гірки на відро води, буду обробляти по листу. Одну неділю буду раз на неділю, тобто по понеділкам я буду вдобрювати.
Один понеділок буду кальцієвою селітрою, один понеділок калієвою селітрою. Треба і те, і те обов'язково. І огірки дуже це полюбляють. Але, друзі, калієву селітру не треба переборщувати, не треба багато. Ліпше менше, чим більше. Вона ем, тоді буде погано засвоюватися і фосфор, і калій, ой, і кальцій, якщо буде е, переізбиток калію. То я так завжди роблю. Е, так, сто шістдесят гривень. Далі, друзі, зайшла е, в м'ясний, е, м'ясний магазин, е, м'ясний комбінат. Там ото теж е, на Свято-Миколаївській. Е, купила, друзі, багато купила отаких косточок куриних. Це я для безхатніх купувала. Два пакети, один пакет по дорозі скормила. Тут ще воно у нас дуже багато безхатніх твариночок. Друзі, тільки не пишіть мені оту бредятину. Не можна такі кості, не, не можна те, не можна все. Знаєте що, я проживаю в Кривому Розі, у нас люди сміються, що криворіжанам не страшна навіть ядерна війна, бо ми дихаємо таким повітрям, що нам ми, ми, ми виживемо всюди. І вода у нас в Кривбасі не, не придатна до пиття, але ми п'ємо і їмо, і, коротше, ото що є в мене, що я йду по дорозі, деякі магазини є, де що я можу купити, там я і купую. Так, в общем, оце по десять гривень, дев'ять дев'яносто сім за кіло. У мене було два таких великих пакети, то оце, оце що залишилося. Е, так, що я ще купила? Голови, друзі, купила курячі, ще там були лап, вже не було, а голови двадцять дев'ять дев'яносто сім. Е, теж два пакета купила, один скормила, один оце в мене залишився. Теж пишуть, там клюви нельзя. Ой, блін. Не хочу навіть оце з такими диванними експертами розмовляти. Вибачайте. А, і наконець-то, друзі, я е, вспіла шлунок е, яловичий купити. Це я варю з цим кашку. Він отакий подрібнений, але дійсно класний, дуже класний. Але він дуже вонючий, коли, коли вариш, от я варю з, з крупами, він дуже воняє, але собачкам він дуже корисний. Е, він коштує сорок чотири дев'яносто дев'ять за кіло. Він продається оце в таких ковбасках. А то оце я купила дві ковбаски, що залишилось, я те й забрала. Якби було більше, я б забрала більше. Потім, друзі, е, зайшла в А Т Б. Ну, як завжди, дуже полюбляю цю каву американу з молоком, тридцять гривень. Зараз оце викину, а стаканчик помию, висушу і сюди буду висаджувати. Ну, я для розсади, друзі, оце використовую. Бо, ну, безплатно, скажімо так, наразі, то, то ото і, і оце отакого використовую. Далі, друзі, ну, оце розгриз мені масянчик вже пакет з кормом. Це я в А Т Б купила отакий корм, друзі, він на акції зараз сто двадцять п'ять гривень. Це котячий корм. Для котиків. Е, так, що я ще купила? Е, купила, купила, друзі, кавовий напій. Так, цукор. Е, цукор купила. Ой, друзі, вітер просто капець. Е, хлібчик.
Хлібчик отакий во, це е, цей вісім дев'яносто, це у нас соціальний. От, отакий буханець я купила один. У мене якраз закінчився, оце зайшла туди, то, то був, друзі. Та й купила. Отакий во п'ять двадцять, це соціальний хліб. Нічого в нього поганого немає, не пишіть, обичний хліб. Але самий класний хліб – це той, який ви самі приготували. Ви ж не знаєте, як в принципі готується любий хліб. Ну, так само і я. Е, так, потім ще, друзі, отакий во, такий вісім дев'яносто, такий печерський. Оце я чотири буханця купила. Е, далі був на акції мій дуже, я люблю отакий во, шоколад сорок три дев'яносто. Отакий пористий, я чорний взяла, там усі вони е, на акції. То я оце купила. Е, далі, друзі, купила оце отакий скрибок е, з ручками. Бачите, класний. Він на акції тридцять дев'ять дев'яносто, дві штуки. Ну, дві штуки, отакого. Далі мило господарське купила. Я ним мию посуду. Замість цього, замість моючого средства, така сама фігня, але в три рази дешевше. Все. тридцять дев'ять дев'яносто, да? Чи ні? Ой, ні, друзі. тридцять два, тридцять два п'ятдесят. О. Е, так, що в мене ще? Кефір сорок чотири дев'яносто. Отакий його купила. Ну, щось не знаю, щось мені так захотілося. Е, цибуля біла двадцять два дев'яносто п'ять за кіло. Оце я три штучки купила. Це так мені просто поїсти хотілося до борщика. Так, потім собачкам, щоб варити крупи, взяла. Пшенична крупа в А Т Б сімнадцять дев'яносто. Гречана тридцять гривень сорок копійок. Да. Це я таку подрібнену купила. Не цілу, а подрібнену січку. Потім рис, теж січка подрібнений. Ой, а рис, друзі, рис. Рис тридцять вісім дев'яносто. Цукор тридцять два дев'яносто. Е, перець духмяний, друзі, тридцять гривень з чимось. Ой, так, такий дорогий, зараза. Що він такий дорогий, я, я оце не розумію. Ой, ша, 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 друзі, тридцять гривень дев'яносто копійок. Це ось вже скоро консервування почнеться, а в мене немає, то я пачечку зараз взяла. І перчик е, чорний п'ятнадцять шістдесят. І, друзі, розпушувач.
Розпушувач чотири тридцять. Мені подобається от Киво. Я дві штучки. Він на акції, я дві штучки взяла. Дуже класний по качеству. Друзі, хто знає, чому в А Т Б немає нормальних фірм перцю? Єдині оці «Розумний вибір», «Своя фірма». Може, хто знає, що це таке случилося. Я, ну, я не дуже оці діла дешеві люблю, якщо чесно. Мені більш, е, щоб, ну, щоб фірма, мені «Мрія» подобається дуже сильно. Напишіть, кому що подобається, як. Як ви, е, як ви використовуєте. Ще, друзі, е, питаєте мене, коли вже полуничка буде сходити. Ну, ще не сходить. Це я сіяла. Це я